Біженці пішли на штурм білорусько-польської межі. Жбурляють у прикордонників каміння та димові шашки. Аби допомогти їм нелегально пробратися до Європи, минулої ночі білоруські вояки намагалися знищити огорожу. Очільники ЄС наголошують, на шантаж Лукашенка не піддадуться. Що нині коїться на кордоні? Далі.
Такий вигляд нині має перепускний пункт Кузниця. Він зачинений, одначе під воротами сотні втікачів із Близького Сходу. І ще кілька тисяч із дітьми та всіма пожитками прямують до кордону під наглядом озброєних білоруських вояків у камуфляжі. Щойно Євроспілка оголосила про посилення санкцій проти Білорусі, у таборі біженців пустили чутки, що Польща от-от відчинить кордон, і вони повірили.
ЄС щодня працює над тим, щоб нас пропустили. Вони тиснуть на польський уряд, щоб вони відчинили ворота і впустили нас.
Охороняти кордон від нелегалів польським прикордонникам допомагає поліція та 15 тисяч вояків. Найбільше бояться провокацій.
Вони перевіряють наші нерви. Звісно, білоруська сторона чекає, що з нашого боку почнуться постріли. Для них це буде приводом для ескалації конфлікту. Нас дуже турбує присутність білоруських вояків поблизу кордону.
Температура падає нижче нуля. Біженці розпалюють багаття, сплять просто на землі. А коли розуміють, що відчиняти ворота поляки не збираються, йдуть на штурм. Мігранти намагаються розтрощити паркан. У прикордонників летять димові шашки й каміння. Одному проломили шолом. Аби вгамувати агресію, охоронці кордону поливають біженців із водометів. У Брюсселі кажуть, ЄС не гумова. Громадяни Іраку, Сирії та інших близькосхідних країн пропускатимуть лише якщо у них є візи. А біженці мають подати офіційну заяву про надання притулку. Будь-які інші варіанти – це дезінформація та маніпуляція.
This is a very cynical game of Mr.
Це дуже цинічна гра пана Лукашенка.
Lukashenko, who is trying to force us as the European Union, all the Western countries, to accept him as the president of this country.
Він намагається змусити нас, як членів ЄС та інші країни Заходу, визнати його білоруським президентом після фальсифікованих виборів, які ми вважаємо нелегітимними.
As you know, after rigged elections, we refuse to acknowledge him as the legitimate president of Belarus.
Також він сподівається змусити ЄС скасувати санкції. А мігранти для нього – пішаки, яких він використовує у цій гібридній операції.
Нині на білорусько-польському кордоні перебуває зо 4 тисячі біженців. Лише за половину листопада Польща зафіксувала понад 5 тисяч спроб нелегального перетину кордону. Це в 50 разів більше, ніж за увесь минулий рік. Очільники Євроспілки на 100% провину за кризу на кордоні покладають на Білорусь і закликають нагодувати, обігріти біженців та повернути їх на батьківщину. Олександр Лукашенко каже, готовий відправити мігрантів додому, але лише якщо вони цього захочуть. А як ні, зробить усе, аби вони потрапили до ЄС.
2-3 тысячи несчастных беглых людей они не могут принять. Могут, конечно, но так что за проблема? Если поляки не Дают этого гуманитарного коридора, препятствуют этому. Ну так мы можем Белавиа вывести их туда, в Мюнхен. Что за проблема?
Олеся Головіна, Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.